Лев — цар звірів. Так ми звикли чути ще з дитинства, з казок, фільмів та мультфільмів. Таким його зображують на гербах. Далеко ходити не треба, варто лише поглянути на герб українського міста Львів. Так, лев і справді велична та сильна тварина. Але чи все так солодко у їх житті? У цьому відео ви дізнаєтесь більше про левів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Усі ми звикли, що кішки одинаки. Домашня киця може терпіти сусідів, але тигр чи леопард – ніколи. Вони зустрічаються лише тоді, коли потрібно розділити територію або народити нове покоління. А от у левів все по-іншому. Вони живуть у спільноті, яку науковці називають прайдом. Це щось середнє між великою родиною, кланом і маленьким королівством. І саме завдяки цій соціальній системі лев став настільки успішним видом. Типовий прайд складається з 3-12 левиць, іноді більше, якщо багато родичок, одного-чотирьох самців, які захищають територію, і кількох левенят різного віку. Але головна сила у левицях. Вони справжня основа прайду. Це сестри, матері, тітки, доньки, усі пов'язані родинними узами. Більшість з них залишається у прайді на все життя та допомагають одна одній. Самці ж приходять і йдуть, зазвичай кожні 2-4 роки. Їх змінюють молоді претенденти, які виганяють попередніх. Це звучить жорстко, але в природі так зберігається генетичне різноманіття та сила популяції. Тож, попри всю увагу до самців із гривами, саме левиці тримають усе в балансі. Вони мисливиці, які годують прайд, а також навчають молодих. Якщо одна левиця народжує, інші допомагають доглядати за левенятами, навіть годують їх своїм молоком. Роль самця не тільки вражаючий вигляд. Його задача – захищати територію від чужинців, інших левів або гієн. Він патрулює межі, реве так, щоб усі в окрузі знали, що це місце зайнято. Його рик чутно на відстані до 8 кілометрів. І це не просто демонстрація сили, а попередження не наближатися. Якщо ж суперники все ж з'являються, тоді бій може бути смертельним. Леви не просто живуть поруч, вони спілкуються, обіймаються, труться один об одного, граються. Так вони підтримують зв'язки, зменшують напруження, зміцнюють довіру. Вони навіть мають свій словник, набір звуків для різних ситуацій, короткі гарчання, мурчання, рик, навіть привітальні бурчання, схожі на муркотіння. У хижаків соціальність радше виняток, ніж правило. Більшість мисливців живуть поодинці, так простіше добути їжу та не ділитися здобиччю. Та не у левів. Вони живуть командою, де кожен має свою роль. Це дає їм можливості полювати на більшу здобич, спільно оборонятися від гієн та разом виховувати молодших. Тому прайд – це еволюційна сила левів. Саме ця здатність діяти разом дала їм перевагу, якої не має жоден інший кіт.
Якщо спостерігати за левом протягом дня, то може здатися, що це найледачіша тварина серед хижаків. У середньому він спить або просто лежить до 20 годин на добу, тобто майже все життя проводить у горизонтальному положенні. Але коли настає час діла, особливо полювання, леви здатні показати, чому саме їх вважають верхівковими та ключовими хижаками. Леви переважно нічні мисливці. Вони бачать у темряві в 6 разів краще, ніж люди. Саме тому більшість полювань відбувається після заходу сонця. У темряві вони непомітні, і вітер допомагає приховати запах. Полювання прайду левів – це командна робота, де кожна левиця виконує свою роль. Зазвичай одна самка починає рух, і решта підлаштовується під неї. Усе відбувається тихо, без реву і гарчання. Поки левиця повільно, сантиметр за сантиметром, підповзає до газелі чи зебри, інші займають позиції для блокування втечі. Коли ж хижачка робить ривок, усе вирішується за секунди. Швидкість атаки дуже велика, але лише на коротку дистанцію. Якщо левиці не встигають спіймати здобич швидко, полювання може не вдатися. Після вдалого полювання здається, що всі мають святкувати спільну перемогу, але в реальності ні. Спершу їдять дорослі самці, навіть якщо вони в полюванні не брали участі. Таке правило може здатися несправедливим, але воно має логіку. Самці захищають прайд і територію, тому отримують пріоритет у харчуванні, щоб підтримувати силу. Потім їдять левиці, а вже після них молоді. Якщо здобич велика, леви можуть насититися настільки, що потім будуть відпочивати кілька днів. Але якщо здобич мала або конкуренти поруч, їм доведеться знову вийти на полювання. А чому ж вони сплять так багато? Бо це спосіб економити енергію. На полювання йде величезна кількість сил, а успішних спроб лише близько 30%. А у тих, хто полює поодинці, ще менша, майже вдвічі. Отже, щоб вижити, лев мусить витрачати енергію лише тоді, коли це дійсно потрібно. Решту часу – відпочинок, щоб м'язи були готові до миттєвого ривка. Виходить, що їхня лінь – це не вада, а стратегія виживання. Льви не марафонці і не спринтери. Їх сила не лише в фізичній потужності, а й також у терпінні, командній роботі та точному розрахунку. У савані територія має велике значення. Вона означає їжу, воду, безпеку та майбутнє для потомства. І леви це чудово розуміють. Вони господарі своїх земель та завжди готові їх захищати. Кожен прайд має власну територію, іноді дуже велику, від десятків до кількох сотень квадратних кілометрів. Її межі позначають самці, залишають запахові мітки та дряпають дерева, щоб позначити їх слідами від кігтів. Вони виконують роль головних охоронців, патрулюють межі, читають запахи та реагують на рики чужинців.
Рик – потужний сигнал, його чутно на кілька кілометрів, і він часто служить попередженням перед можливим конфліктом. Часто конфлікти вирішуються демонстраціями і риковими попередженнями, без жодного удару. Та якщо жоден не відступає, тоді починається боротьба. Відомо, що леви можуть отримати серйозні травми або навіть загинути в таких боях. Але втікти захисник не може. Якщо він програє, то втратить свою територію та прайд. Особливо небезпечні кочівники, колишні ватажки, яких переміг суперник, або молоді самці, вигнані зі свого прайду старшими родичами, які шукають нагоди захопити власну територію. І якщо двоє або троє таких об'єднаються, вони можуть повалити навіть досвідченого вожака. Такі леви – справжні мандрівники дикої Африки. Вони постійно пересуваються з місця на місце, ховаються від більших груп та полюють самі. Життя кочівника небезпечне. Без підтримки прайду йому важче полювати і часто доводиться харчуватися залишками або полювати на дрібнішу здобич. Його можуть проганяти гієни або інші леви. Та попри все, саме ці самотні бродяги відіграють ключову роль у житті левів. Річ у тім, що прайди – це закриті спільноти, де більшість самиць пов'язані родинними зв'язками. Тому молоді самці, коли доростають, мусять піти, щоб уникнути близькоспорідненого розмноження. Так природа підтримує здорову генетичну різноманітність. І саме тоді для них починається найважчий період життя. На жаль, смертність серед самотніх самців дуже висока. Але ті, хто витримує, з часом набирається сили, досвіду та терпіння. Двоє та більше братів або друзів-кочівників часто тримаються разом, створюючи коаліцію. Разом вони можуть кинути виклик лідеру прайду. Якщо переможуть, то здобувають територію, самиць і нове життя. Коли ми дивимося на маленьке левеня, важко повірити, що перед нами майбутній володар савани. Воно кумедно спотикається на лапах, ховається в траві, пищить і виглядає скоріше як домашнє кошеня. Левенята з'являються на світ в схованці, подалі від решти прайду. Самка ховає їх у кущах або серед скель і перші кілька тижнів не показує нікому. Це потрібно для безпеки, поки малюки ще не можуть ходити, вони дуже вразливі. У перші дні життя левенята сліпі та повністю залежні від матері. Вони починають бачити лише через тиждень, а ходити через 3, але ще довго залишаються незграбними. Коли самка відчуває, що її малюки вже досить сильні, вона приводить їх до прайду. Левенята від різних самок ростуть разом, наче велика сім'я. У прайді левиці часто допомагають одна одній, захищають, доглядають і навіть вигодовують чужих дитинчат. Разом левенята швидко вчаться. Спершу через ігри. Вони ганяються одне за одним, стрибають, кусаються, намагаються схопити за хвіст. Але це не просто забави, це тренування. Так вони вчаться балансувати, розвивають силу лап, відпрацьовують хватку і координацію, щоб згодом знати, як атакувати здобич. Дослідники кажуть, що ігри левенят – це справжні репетиції полювання. І чим більше вони граються, тим успішнішими стануть мисливцями.
Ще одна важлива річ – дисципліна. Коли самки полюють, левенята мають чекати. Вони спостерігають, як старші тихо рухаються через траву, як скоординовано атакують. І хоча вони ще не беруть участі у полюванні, вони вже запам'ятовують кожен рух. Коли ж здобич схопили, малюки чекають, поки наситяться дорослі. Так вони вчаться ієрархії та починають розуміти правила прайду. Коли левенятам півроку, вони пробують брати участь у полюванні, хоч і не вміло. Вони часто зривають засідку, виявляючи себе занадто рано. З часом левеня відточує свою координацію, мисливські інстинкти та вміння працювати в команді. Але не все в дитинстві левенят безтурботне. Їм загрожують хижаки, конкуренція за їжу, а також дуже небезпечні періоди, коли змінюється ватажок прайду. Новий самець часто позбавляється від чужих левенят, щоб самиці швидше почали народжувати його потомство. Це жорстоко, але так працює дика природа. Самці левів досягають зрілості приблизно в 3 роки. В 4-5 років здатні кидати виклик і витісняти дорослих самців з іншого прайда. А приблизно після 10 років починають старіти та слабшити. Грива – це, мабуть, найвідоміша ознака лева. Вона робить його схожим на короля, додає йому величі та сили. До того ж, це не просто прикраса, а справжній інструмент виживання, соціального статусу та навіть сигнал для інших левів. Вчені довго сперечалися, навіщо вона потрібна. Спочатку вважали, що це просто природний шолом, який захищає під час бійок. І частково це правда. У бійці леви іноді кусають одне одного за шию, і густе хутро дійсно може врятувати від смертельного укусу. Але потім з'ясувалося, що все набагато цікавіше. Дослідники дізналися, що грива – це ще й сигнал здоров'я, віку та домінування. Чим темніша та густіша грива, тим вищі шанси самця привабити левиць і відлякати суперників. Темна грива – ознака високого рівня тестостерону та хорошої фізичної форми. Цікаво, що левиці дійсно реагують на це. Під час експериментів більшість самок обирала саме тих, у кого грива була темна та густа. А от супротивники, навпаки, уникають таких левів. Молоді самці не ризикують нападати на дорослого з темною гривою. Це для них як попереджувальний знак небезпеки. Але у гриви є й своя ціна. Чим вона густіша, тим важче леву витримувати спеку. У жарких регіонах у левів часто коротша грива, у холодніших навпаки, гриви великі та пухнасті. У молодих левів грива починає рости десь у 1,5-2 роки і повністю формується до 5. З віком колір може темнішати, це як природний знак досвіду. А якщо вона раптом починає світлішати або рідшати, це часто свідчить про хворобу, стрес або старість. Тож грива лева може повідати про силу, вік, здоров'я та навіть характер тварини. І, мабуть, саме тому цей силует з пишною гривою став одним із наймогутніших образів дикої природи. А які ви знаєте цікаві факти про левів? Пишіть у коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!